3 липня, медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз поговоримо про поточну ситуацію в Херсоні та області. З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго дня.
Вітаю вас.
Вчора Росія обстріляла в черговий раз житловий квартал Херсона. Розкажіть, будь ласка, про наслідки.
Так, вчора обстріляли багатоповерхівку в Херсоні тут. Зазнали поранення двоє людей. Люди знаходились в квартирі, це син і мати. Сину 22 роки, мати 48 років. Травму отримали скалкові поранення в стані середньої ступені важкості, були доправлені до лікарні. Також вчора ще була обстріляна аптека в одному з районів прибережних, а також Антонівка під обстрілом постійним, як ви вже чуєте, мабуть, зараз знову по Антонівці гатять. Ми і вчора 73-річний чоловік отримав важкі поранення саме біля аптеки, і також заклад громадського харчування був обстріляний, там неважкі поранення отримав ще один чоловік. Позаминулої ночі також було обстріляно Милове, там вночі отримала поранення дівчинка 13 років. Неважкі, слава Богу, поранення, такі скалкові царапини лиця та таку травму. І вчора також під обстрілом, не під обстрілом, внаслідок російської агресії на міні російський підірвався тракторист Посад Покровському.
Людина отримала середнього ступеню важкості поранення, але сама йшла з поля додому, викликала швидку, і вже швидка приїхала, надала йому першу допомогу, від шпиталізації відмовився. Отакі у нас залізні люди живуть. Щодо сьогоднішнього дня, то Антонівка знов під обстрілом, Станіславі вже троє поранених, двоїх чоловіків доправлені до лікарні, один отримав амбулаторну допомогу на місці.
Яка ситуація в області після підриву окупантами Каховської ГЕС? Яким є рівень води станом на зараз? Яка ситуація з підтопленням?
Ну, на правобережжі вже вода відійшла з цих населених пунктів. Там, де вона не відходить, ДСНС та волонтери разом з нами відкачуємо з низин, де вона збирається. Також працюємо і по підвалах будинків, викачуємо звідти воду, але ще рівень ґрунтової води є дуже високий, тому повертається вода в деякі підвальні приміщення, але ми продовжуємо робити. Також очищаються всі першочергово вулиці центральні, поки працюються по дворах, люди виносять сміття та там пошкоджені речі, їздять комунальники, працюють кожного дня там на острові близько 150 комунальників працюють, техніка. На жаль, не можемо на всьому острові працювати, тому що тільки сьогодні були в районі гідропарку, там важка ситуація, дуже багато нанесено піску, але там постійні обстріли. Ми тільки попали, звідти приїхали разом з головою військової адміністрації, попали під обстріл, там росіяни ще нещадно гатять саме по прибережній зоні, тому це небезпечно ще. Поки, ну, на щастя, там не так багато людей живе, але будемо робити все для того, щоб там також зробити, навести лад. А в центральній частині мікрорайону Корабел ситуація залагоджується. У всіх багатоповерхівки вже подано газопостачання, вода поки що технічна, але найближчим часом водоканал обіцяє подати вже питну воду в оселі. Світло також в деяких будинках вже є, але зараз є проблеми з кабелем, який під землею прокладався раніше. Перевіряють на його, ну, на те, щоб він працював добре, і також трансформатори, які були підтоплені, потребують заміни масла, просушування. І тому найближчим часом також надіємося, що електропостачання там буде. Що стосується інших населених пунктів, також їздили по іншим громадам, по Дар'ївській громаді. Люди вже там згуртувались, допомагають один одному. Також волонтери, комунальники прибирають, допомагають прибирати у людей і сміття, які вони виносять, і допомагають з будинків виносити, і будинки ладнати людям, які постраждали найбільше. Також там в Дар'ївській громаді встановлюються модульні будинки для людей, які втратили, ну, там будинки, які зруйновані, на хвилинку це близько 400 будинків по всій правобережній Херсонщині, які зруйнувались внаслідок підриву Каховської ГЕС. Але працюємо, водопостачання, ті населені пункти, в яких вода впала в скважинах та криницях, доставляємо тимчасовими заходами такими, відправляємо питну воду. Зараз є запас води на місяць вперед, їжі також. Тобто у нас під контролем ця ситуація. Що стосується далі будемо робити там десь близько 57 скважин, забивати нових, для того, щоб забезпечити ті населені пункти, такі як там Милове, Милівська громада, Нововоронцовська, забезпечити вже новими скважинами, більш глибокими, вже виходячи з ситуації того, що Каховського водосховища вже немає.
Чи спостерігається повернення людей, які виїхали з регіону на початку, одразу після того, як був підрив Каховської ГЕС, чи повертаються вже люди назад?
Так, ще більше повернулося людей, дійсно, тому що, перше, ті, яких евакуювали, повертаються до своїх домівок, щоб подивитися і запустити комісії для обстеження і видачі актів для подальшого потім відшкодування. І ще й повертаються ті люди, які жили в інших регіонах, їм також вони хочуть попасти в свої оселі, подивитися, що наробила велика вода, і також треба запускати комісії для того, щоб вони обстежили це.
Чи вже є якісь попередні підрахунки збитків, які зазнали громадяни після підриву Каховської ГЕС?
Ну, щодо там експерти вже підраховують, я думаю, що остаточні підрахунки, коли ліквідуємо наслідки ці будуть, але що і складуться всі акти. Але попередньо, наскільки я цікавився цією темою, то експерти сказують, що непрямих збитків сільському господарству тільки буде близько 2 мільярдів за 10 років. Щодо прямих, це 950 мільйонів доларів. Це і інфраструктура пошкоджені, логістичні шляхи, а також пошкоджені будинки та інші будинки, і інші адмінбудівлі, і все це, ну, я думаю, що приблизно, можливо, так буде, можливо, більше, але більше це, звичайно, на лівому березі, тому що там нам набагато, ну, в два рази більше було підтоплення, і зараз там окупанти нічого не роблять для того, щоб допомогти людям відкачати воду, а чим більше домівки знаходяться в воді, тим більше вони руйнуються, і тому про збитки, мабуть, дуже важко ще казати.
Які обсяги посівних площ втрачено внаслідок підтоплення?
Що стосується лівого берега, то це 200 гектар всього, це 21 фермерів-одноосібників, які втратили свої поля, там було засіяно ячмінь, пшениця. Більше, звичайно, втратило людей, які там біля, ну, городи, біля домогосподарств, там близько 1100 гектарів, тому що були підтоплені 1144 домогосподарства, де були саме ці, ну, засаджені огороди. І це саме ці люди втратили багато того, там, ну, того, на що вони жили потім і зиму. Що стосується там лівого берега, то тут знову таки ситуація набагато важча, тому що там 365 тисяч гектар було орошували саме водосховища. І це 10 тисяч гектар з Кримського північного, південного каналу і з Каховського 320 тисяч гектарів. І тому там збитки будуть колосальні, тому що всі ці сади і овочі, які люди засаджували весь цей час, вони залишаться без орошування. Тільки 10 тисяч гектарів на правобережжі було запитано до орошування з Каховського водосховища.
Сьогодні з'явилася інформація, що після відходу води в Новій Каховці окупанти почали відновлювати свої позиції. Чи володієте ви такою інформацією?
Я теж таке чув, і наші Збройні сили вже працюють по відновленням цим позиціям.
Дякую. Колеги, чи є запитання?
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, чи відомо вже, скільки людей подали заяви на компенсацію ті, хто постраждали від підтоплення, і яка зараз епідеміологічна ситуація в зв'язку на територіях, які були підтоплені? Дякую.
Дякую. На правобережжі епідеміологічна ситуація, немає ніяких загроз. Точніше, загрози є, немає не виявлено інфекцій та паличок. В воді є завищення там заліза, є завищення завислих частиць, це мул. Але ми ще раз закликаємо всіх людей, є заборона на використання води з криниць, тим паче використання води з Дніпра чи річок, там як Інгулець, а також заборона на вилов та продаж риби. Тому, ну, але поки всі проби, які роблять екологія та інші служби, не виявлено ніяких інфекцій, які могли б загрожувати життю, ну, і здоров'ю людей. Що стосується по людям, які вже подали заяви, то близько 1200 заяв подано на компенсацію від держави, близько 1000 від міської ради, близько 300 наразі, це було там позавчора, чи 300 від обласного бюджету. І також близько там 1400 подали на компенсацію від міжнародних організацій, Міжнародної організації міграції, це 6600 тисяч гривень.
Пане Олександре, дякую вам за вичерпну інформацію. Я нагадаю, що ми говорили з Олександром Толоконніковим, керівником пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.
А медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами.